Шибениця у центрі Черкас, розблокований вхід до обласної адміністрації та екскурсія мітингувальників до адмінбудівлі – це головні події суботнього мітингу у обласному центрі.
Так автомайданівці вітають усіх, хто прийшов на мітинг до Соборної площі. Активісти на прапорі партії регіонів встановлюють імпровізовану шибеницю. За декілька хвилин до неї прибивають портрет Януковича. Люди мігрують від Соборної площі до міськвиконкому. Тут їх декілька сотень. Чому зібрались, пояснюють просто.
Сьогодні в нас задача стоїть одна – розблокувати будинок Рад Черкаський, дать провести позачергову сесію, яка буде впливати на вирішення тих питань, які є сьогодні в Черкасах.
Водночас активісти наголошують, їхні збори виключно мирні. Ні штурмувати, ні руйнувати нічого не збираються.
Покажіть мені цю людину, яка хоче щось захоплювати. Де вона? Немає тут таких.
Немає.
Якщо треба туди зайти, ми можемо зайти в будь-який момент. Нема в цьому проблем.
Делегація із журналістів та мітингарів рушає до обласної адміністрації. Хочуть пересвідчити, що там не ховаються тітушки. Півгодини екскурсія порожніми коридорами завершується в кабінеті губернатора. Активістів обурює велика кількість портретів Тулуба та Януковича.
Це все народна, народна власність, так що бить ми їх не будемо, але познімати ми їх усі познімаємо.
Зустрічають в адмінбудівлі і першого заступника голови облради Володимира Вовченка. Той обіцяє виконати головну вимогу мітингувальників.
Поставлю туди, щоб пообрізали ті всі уголки, там, щоб понаварили. Оце і все.
Центральний вхід до обласної адміністрації вже розбарикадували за півгодини. Втім, лише зовні, всередині барикади залишились. Так само залишаються стояти і люди на площі.
Наша позиція, щоб стояли до перемоги, до повної перемоги, тому що це дуже велика підтримка Майдану. Ми приїхали з міста Тального із метою, щоб підтримати черкаських громадян і ветеранів Афганістану, які тут сьогодні проводять свої заходи по недовірі владі.
Молебні за душі загиблих у центрі Черкас зібралося послухати сотні черкащан. Ірина Васюра, Олег Клименко, Черкаська служба новин.